Блаженны нищие душой, кто жаждет правды неземной, и милующих я люблю, помилую, когда приду. Блаженны вы, когда в слезах и истина в ваших сердцах. Блаженны вы, когда добры и кротки, и чисты. Я ухожу, но возвращусь. Не верьте ложным слухам, и мой Отец утешит вас, наполнив Святым Духом. Мы часто слаб, парит лишь мир, кто здесь гоним и не любим. Вы соль земли, вы миру свет, храните мой завет. Я ухожу, но возвращусь. Не верьте ложным слухам, и мой Отец утешит вас, наполнив Святым Духом. Мы часто слабы на пути, порой нам кажется одни, но через годы и века звучат его слова.
Я ухожу, но возвращусь. Не верьте ложным слухам. И мой Отец утешит вас, наполнив Святым Духом. И мой Отец утешит вас, наполнив Святым Духом.
Доброго дня, дорогі брати і сестри. Дуже рада всіх бачити. І тих, хто мало сюди приходить, і ті, хто постійно, і нових людей. Ми дуже раді всіх бачити. І якщо у когось є знайомі або родичі, то ви їх сюди запрошуйте. А сьогодні п'ятихвилинка здоров'я, і хочу говорити трохи на тему, як лікуватися простими методами. Зараз така пора, коли бактерії, віруси дуже розмножуються, і тому кожен із нас може захворіти. То хочу трохи вас якби чимось таким простим, але надійним способом предупредити. Знаєте, <clears throat> чим простіше, тим, тим, тим краще. Але лікуватися треба зразу. Ось як ви тільки-тільки відчули, що щось не так, треба зразу же приступати до лікування. Тоді все буде дуже швидко проходити. А що треба робити? Наприклад, наприклад, ви лягли спати ще нормально з вечора, а вранці встали і у вас появився насморк. Наприклад.
Зразу же робіть сольовий розчин і промивайте ноздрі. Це перше, тому що за насморком піде далі все, то голова буде боліти, то горло, і воно нижче буде спускатися. Зразу же робіть сольовий розчин. Промивати, ну, ви можете знайти це і в інтернеті, але одну ноздрю закриваєте, одною забираєте воду, через цю виходить. Ну, ви подивитеся лучше, краще відео, і ви будете знати, як це робити. Але ще багато є досвідів, котрі роблять, звичайно, це сольовий розчин робить дуже гарні діла. І я хотіла би ці досвіди вам зачитати. Досвіди лікування сольовими пов'язками. І ще, знаєте, з часів Великої Вітчизняної війни, коли багатьох воїнів привозили і не було чим лікувати, антибіотиків не було, а рани швидко загнивали, то робили ці сольові розчини. Тоді було дуже мало бінти, я не знаю, як це по бинти, так? Бинт, бинтів було дуже мало, але вони, ці бинти, були в розчин дев'ятипроцентний, запускали туди, п'ять-десять хвилин тримали, а потім рани просто зав'язували цими бинтами. І ви знаєте, знімали через час, не декілька годин, стирали просто, бо не було інших. І знову замочували, і знову. І таким чином вилікували дуже багато людей. Тож такими простими способами ми можемо і вдома лікуватися. Ось дивіться, які досвіди. Ненароком зірвала родинку на нозі. Ранка швидко переросла в язву, збільшилася в розмірах, шкіра просто розповзалася. Згадала про розчин солі, почала робити пов'язки за рецептом. І виразка затягнулася дуже швидко, десь за тиждень. Ви знаєте, як небезпечно зривати родинки. Тому теж їх потрібно, ну, такі речі треба робити зразу ж. Ще добре допомагає при е, водянці, та, та, також робити такі, такий сольовий розчин. Всі знають, якщо відкачувати рідину, вона повертається дуже швидко у великій кількості. Почала робити соляні пов'язки на ніч на живіт, компрес із марлі. Знаєте, да? Вісім слоїв марлі або е, чотири слої простої тканини, е, як, як це вона називається, проста, Котон. Котон. Котонову, а зверху треба не класти ніколи е, целофан. Просто зав'язувати декількома слоями котону сухого, а потім можна навіть іще й бавовну прикласти. І ось почала робити соляні пов'язки на ніч на живіт, компрес з марлі, і поступово рідина пішла. Робила на свій страх та ризик, бо ніде про такий рецепт не читала. Подумала, що якщо сіль витягує всякі токсини, то чому б і не спробувати. І вийшло. Робила, щоправда, довго, тижнів зо два-три. Всім міцного здоров'я. Ось так. Далі, ще досвід. З дитинства в мене був хронічний насморк. Мучилась довго, застосовувала різні аптечні краплі. Це вже про хронічний насморк, який переходить потім в дуже погані такі наслідки, гайморити і так далі. Тоді його лікува-, лікують не місяцями, а роками. Тому дуже важливо, спочатку починається, але вже якщо пішло в хронічний, то треба лікувати до того часу, поки не вилікуєте зовсім. Мучилась довго, застосовувала різні аптечні краплі. Вже до-, дорослою знайшла рецепт із сіллю. Оптимальним і комфортним для мене став такий розчин. Пів чайної ложки солі на склянку води. Ну, це буде дев'яти якраз процентний. Було терпимо втягувати цей сольовий склад у ніс. Спочатку промивала ніс по п'ять разів на день, після кожної процедури змащувала пазухи носа олією, щоб зберегти слизову. Результат – позбулася хронічного нежитю назавжди. У сезон застуд за перших симптомів нездужання відразу промиваю ніс і роблю інгаляції з травами та в'єтнамською зірочкою. І що хочеться сказати, якщо ви вже починаєте хворіти, то, звичайно, потрібно, е, в ці перші особливо дні м, змінити дієту, не використовувати солодощі, не вживати солодощі. Ніякі. Це прості вуглеводи, ці, е, печеньки, е, всі, ну, все, все, що м, з-, касається цього, не вживати. То, тому що це їжа для цих бактерій і вірусів. Розумієте, да? То ось, і багато води пити, щоб це все вимивалося.
А морозиво можна?
І ще, да?
А морозиво можна?
<laughs> Морозиво можна тоді, коли ви не хворієте. Але коли ви на тій стадії захворювання, то це <laughs> Це ще хуже, тому що там ще й молоко. Молоко і солодке – це якраз для бактерій те, що треба. У мене після уколу утворилася шишка завбільшки з куряче яйце. Збиралася роби-, збиралася вже робити операцію. Робила сольові пов'язки, дев'ятипроцентний гарячий розчин солі, замочувала на хвилинку, на, на вісім хвилин, вісім шарів марлі, без целофану, прикривала, так як я вам говорила, хлопчатобумажною тканиною чи рушником, тримала всю ніч, знадобилося десять процедур, процедур, але шишка повністю розсмокталася, обійшлася без операції. Такі досвіди. І ще <clears throat> вилікувала соляними пов'язками бронхіт. Це теж така хвороба, вже коли все спускається нижче, і вже бронхіт тяжче його лікувати. Велику розмір ширини плечей на спину, таку велику е, пов'язку робила, а спереду прикривала до ключиць. Поверх махровий рушник у два шари, закріплювала все, одягнувши хлопчатобумажний жилет. Саме головне, щоб це все добре прилипло до вас. Потрібна така процедура не менше, ніж сім разів. Позбулася хронічного бронхіту, а тепер при застуді роблю це завжди. Е, у мене артроз коліна. Застосувала сольові пов'язки проти ночі, ліквідувала біль. Я сольовими пов'язками вилікувала хронічний поперековий хондроз і зняла біль, біль у кульшовому суглобі. Болі були нестерпними, до сліз і крику. Зараз бігаю, а мені вже сімдесят. Природні засоби, якщо їх використовувати у згоді з Божою волею, дадуть надприродні результати. Ми просимо про чудо, і Господь спрямовує розум до якогось простого засобу. Тож будьте здорові. Давайте помолимося. Дорогий наш Небесний Батько, ми дуже вдячні Тобі за Твою безмірну любов до кожного з нас, грішника. Ти дав нам такі прості засоби лікування, коли ми простужуємося, коли в нас якісь недуги, якісь хвороби. Тож Ти, Господь, даєш нам поради, і ці поради ми хочемо застосовувати, і дай нам бажання ділитися з цим і самим використовувати ці прості засоби. Тобі слава за все і подяка в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Я починаю как-то.
Та час прийде, залишить землю ти, і в небо зможеш увійти. Сонце і зорі він для тебе засвітив, гори, ліси, моря для тебе він створив. Сина на хрест віддав, гріхи тобі простив, небесні двері відчинив. Небі щастя, радість для святих, людей ніколи не зустрінеш злих. Немає війни та й ворогів, там житимеш серед братів. Сонце і зорі він для тебе засвітив, гори, ліси, моря для тебе він створив, сина на хрест віддав, гріхи тобі простив, небесні двері відчинив. А щоб у небо увійти ти зміг, там на Голгофі залиши свій гріх, і серце й душу ти Христу віддай, життя на смерть не проміняй. Сонце і зорі він для тебе засвітив, гори, ліси, моря для тебе він створив, сина на хрест віддав, гріхи тобі простив, небесні двері відчинив. Поглянь, яка